Нобелівські лауреати з економіки проти трускавецьких курсантів. Хто ж переможе? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу вчергове заакцентувати увагу на економіку. Знаєте, економіка і те, що зробили з економікою України, це одна із першопричин того, що ми опинилися в такому страшному стані, як зараз. Того, що в нас недостатня своя оборона, того, що в нас були зруйновані оборонні підприємства, того, що в нас зовсім інший рівень життя і в цілому незабезпечене суспільство, держава, на території якої фактично знаходяться найбагатші сировинні ресурси в Європі, живе найбідніше. Це все не випадковості, і нас до цієї ситуації вели впродовж тривалого проміжку часу. В 91-му році, отримавши радянський спадок, Україна насправді була дуже-дуже високорозвинутою державою. Ми мали своє виробництво багато чого, своє виробництво техніки, телевізорів, запускали ракети в космос і так далі, і так далі. Військово-промисловий комплекс в Україні був одним із найкращих в світі. Це само собою, що там і третій ядерний запас, і ще багато чого можна згадувати. Підприємство з розряду Чорноморське морське пароплавство, яке було четвертим чи п'ятим за величиною в світі, і яке чистого прибутку до свого знищення в якийсь із років принесло 700 чи 800 мільйонів доларів. Це все в нас було. І от в кінці ми опинилися там, де ми опинилися. І зараз, в теперішній ситуації, що цікаво, що тими самими лозунгами і гаслами, які потім втілювали в життя, якими нас довели до теперішнього стану зубожіння, нам зараз всякі політики-популісти, які знаходяться на побігеньках в глобалістів, московської агентури чи в наших, так би мовити, олігархів, українських олігархів, вони, по суті, використовують ті самі гасла. А українці розводять руками, не знають, а що, де, а як відбувається. І жодне ЗМІ порядку в головах українців наводити не збирається. Більше того, система освіти достатньо вироджена, і це проблема не тільки України, а в цілому в світі, де різні економічні школи між собою борються. І от та так звана економічна школа, яка взяла як прапор вільний ринок, всі стають багатими завдяки вільному ринку, треба все розпродати і так далі. Вона, по-перше, далеко не єдина. По-друге, жодна країна світу не стала багатою завдяки такому розпродажу. І по-третє, жодна розвинута країна світу не розпродала повністю своєї власності. Багато чого збережено. Ну, до прикладу, та ж сама Франція має близько там 28% підприємств державній власності. 28%.
В той час, коли в Україні багато років тому залишалося 8%, нас всі кричали, що це треба продати, тому що держава неефективний власник. Чи візьмемо суверенні фонди Швеції та Норвегії? Держава неефективний власник, <laughs> правда? І ці суверенні фонди володіють трильйонами доларів, які йдуть на розвиток суспільства, на забезпечення всіх потреб життєдіяльності, в тому числі на забезпечення армії, освіти, медицини. До речі, чому ми як медицину, як модель дивимося на Америку, де медицина вважається гіршою, ніж в Швеції? Чому ми не дивимося на шведську модель? Бо в нас немає грошей. А чому в нас немає грошей? Чому? Нам під виглядом різних реформ руйнують, по суті, систему охорони здоров'я, систему освіти, скорочують школи, дитячі садочки, лікарні і так далі. Кажуть, немає грошей. А давайте розберемося, чому немає грошей. Ті, хто писали Конституцію в 96-му році, записали 13-14 статті про національне багатство, вони передбачали, що фінансування всіх сфер життєдіяльності повинно здійснюватися завдяки використанню нашого національного багатства. І це були дуже розумні люди, деяких з яких я знаю особисто, які виступили для мене в ролі вчителів. Але тепер повернемось до назви цього відео. Нобелівські лауреати з економіки проти трускавецьких курсантів чи Трускавецької школи економіки. Чому я кажу Трускавецька школа економіки? Тому що був такий і є такий Мілованов Тимофій, який себе називав дебілом публічно на відео, це дійсно є такі речі, який, ставши міністром економіки, дуже-дуже спішив запустити розпродаж української землі і надр. От кров з носу. І він такий весь статусний економіст, там якісь дипломи показував, хоча це насправді не дипломи там потужних університетів, а сертифікати про закінчення курсів при тих університетах. Тобто штучно створена біографія людині, яка насправді достатньо далека, але завдання якої, причому такої абсолютно виродженої людини, завдання якої пропагувати абсолютно конкретні ідеї. І от він був викладачем. Що таке ця трускавецька школа? Це зібрали зелених слуг неукраїнського народу після виборів, зібрали разом абсолютно різношерстну масу, від мажорів, які платили за свої місця, до якихось весільних фотографів, там ще когось, ще когось. Тобто люди такого <laughs> великого інтелектуального потенціалу і глибоких знань. І за 4 дні, чи скільки там ті курси тривали, Тим людям в голови вкладали ні, не знання, а конкретні фрази, які ті ідіоти як мантри повинні повторювати. От все продати, в нас велика приватизація, продаж землі, продаж надр, держава неефективний власник, президент посадить мільярд дерев, там ще щось, ще щось, ще щось. Купа іншої дурні, яку вони, власне, повторювали. І насправді стан економіки з 2019 по повномасштабне вторгнення дуже суттєво погіршився. Зокрема, реальний сектор економіки, який є основою економіки, тому що він виробляє високу додану вартість, ще до повномасштабного нападу московської армії, насправді, зазнавав дуже-дуже кризової ситуації, я б сказав. Але це інша тема, не на цьому хочу заакцентувати увагу. Існує альтернатива. Альтернатива до того, що пропагують такі дебіли, як Мілованов. Ну, він сам себе так називав, тому я думаю, що можна його так називати. І ця альтернатива полягає у вивченні того, а що ж кажуть світові економісти. Зокрема, лауреати Нобелівської премії з економіки. І в цьому відео я вчергове хочу нагадати, повторити для наших глядачів про те, що радили світові економісти Михайлу Горбачову в момент розвалу Радянського Союзу і коли відбувався, так би мовити, перехід до ринкової економіки. Ця порада написана в листі. Лист підписали близько, мені здається, 30, 29 чи 30 світових економістів. З них на момент підписання троє було лауреатами Нобелівської премії з економіки. Четвертий став лауреатом в 96-му році. Інші – це все потужні викладачі з американських і британських університетів. Викладачі з величезною кількістю публікацій, з великим авторитетом, з провідних, насправді, університетів світу. І ось вони казали принципово відмінні речі від того, <clears throat> що, власне, пропагують нам. От початок листа, я посилання на лист розміщу в описі до даного відео. А тут просто озвучу кілька цитат. Перехід Радянського Союзу до ринкової економіки значно поліпшить добробут її громадян. Ваші економісти засвоїли багато з досвіду країн, де ринкова економіка розвинена тою чи іншою мірою. Похвала за якісь плани і так далі. Далі. Важливо, щоб земельна рента була збережена як джерело національного доходу. Уряди розвинених країн із ринковою економікою збирають частину земельної ренти в вигляді податків, але це далеко не рента в повному обсязі. Внаслідок цього вони надмірно користуються такими податками, як податок на прибуток, податок на продажу, податок на капітал, перешкоджаючи тим самим розвитку економіки.
Справляння суспільством ренти за землю і природні ресурси, земля і надра, переслідує три мети. По-перше, це гарантує, що ніхто не позбавляє своїх співгромадян власності коштом придбання у своє розпорядження непропорційно великої частки природних багатств, що належать всім людям. Ніхто не позбавляє. В нас є національне багатство в 13 і 14, але де-факто воно розграбовується. І зараз вже фінальна стадія дограбування, коли нас збираються позбавити землі і надра. Але вертаюся до самого листа. По-друге, це забезпечить отримання державою доходу, який уряд може використовувати для фінансування соціальних програм, не знижуючи стимули до накопичення капіталу і до праці, не заважаючи ефективному розподілу ресурсів. Зокрема, мова йде, як і в тому, що я перед тим зачитував, про зменшення податкового навантаження. По-третє, збираючи рентний дохід, держава має можливість встановлювати такі ціни на комунальні послуги системи громадського користування, які будуть сприяти їхньому ефективному використанню. От таке повідомлення. Насправді, тут потрібно було би зачитувати весь лист, але я думаю, що ви це зможете зробити самостійно. Ключове, на чому хочу заакцентувати увагу. Те, що нам розповідають про економіку, це є велика брехня. Жодна держава світу не стала багатою завдяки тотальному розпродажу всього. І навіть Сполучені Штати Америки не стали багатими завдяки розпродажу всього. Якщо ми говоримо вже про Сполучені Штати Америки і про їхнє багатство, про джерело їхнього багатства, тут потрібно піднімати питання природи грошей, природи американського долара, природи лихви і згадувати кризу 2008-2009 року, що дуже ретельно описав, власне, один з моїх улюблених економістів Джозеф Стігліц, лауреат Нобелівської премії з економіки, колишній голова групи радників з економіки президента США Білла Клінтона. Між іншим, останнього президента, за якого відбувалося таке певне зростання в промисловості. Але це інше питання. Я не хочу зараз впадати туди. Нам брешуть. Нам брешуть політики, журналісти, експерти для того, щоб наше з вами багатство, земля і надра, які належать всім українцям, в нас з вами забрати. Забрати політико-економічними методами. Це ніби не так, як от Путін приїхав з танками, щоб забрати нашу землю. Але кінцевий результат буде приблизно такий самий. В свій час такими політико-економічними методами в нас все прихватизовували. Ви ж це пам'ятаєте? В 90-х що відбувалося? Народився клас олігархів.
який отримав, як там було написано в листі нобелівських лауреатів, непропорційно велику кількість в несправедливий спосіб національного багатства. Ті олігархи створили свої бізнес-проекти в вигляді теперішніх ЗМІ, які формують світогляд українців, і в вигляді теперішніх політичних партій, які, прийшовши до влади в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів, на посаді президента, пропагують саме їхні інтереси, не українського народу, не збереження українського народу в часі і просторі, не збереження нашого генофонду, не забезпечення добробуту українців. Категорично ні. Вони ж довели нас за ці всі роки до теперішнього існуючого стану і продовжують нам розказувати різну брехню. Я дуже хочу, щоб ви задумувалися над цими речами. Я дуже хочу, щоб хоча б такі короткі документи, як оцей лист нобелівських лауреатів, ви перечитували, щоб ви розуміли, про що йдеться. Я розпочинаю, власне, таку просвітницьку діяльність, чи точніше вже продовжую, але розпочну заново певний цикл саме з економічних питань, тому що політика – це є концентрована економіка. Насправді взаємодія політики та економіки мені уявляється як певне таке собі інь-янь. Але в даний час, саме на цьому історичному витку, так би мовити, ну, по суті, більш коректно буде говорити про політику саме як про концентровану економіку. І якщо ми хочемо побудувати Україну як державу українського народу, як вищу форму організації українського народу, як самостійного суб'єкта міжнародної політики, то ми повинні в першу чергу дивитися на економіку. Саме через провальну економічну політику, через тотальне пограбування і викрадення нашого національного багатства, ми опинились в тій ситуації, в якій ми опинились. І ми мусимо зберегти себе. А для цього ми повинні зрозуміти, хто ми, чим ми володіємо, яка система господарювання в нас повинна бути, як зробити так, щоб наше національне багатство використовувалось в інтересах всього суспільства. І коли якісь ідіоти, чи просто вороги, чи агенти ворогів нам розказують, що для цього ви маєте все продати, бо держава неефективний власник, то ви маєте розуміти, що влада – це інструмент, це як ніж. В руках кухаря ніж готує їжу, в руках маньяка ніж вбиває людей, і це набагато ближче до теперішньої влади. А в руках хірурга скальпель, як різновид ножа, рятує життя. В руках воїна ніж може вбивати ворога.
Інструмент один і той самий. Питання, в кого він знаходиться в руках. Чому в Швеції і в Норвегії суверенні фонди працюють в інтересах всього суспільства? Що заважає нам побудувати аналогічно? Це дуже важливі питання, дуже непрості, далеко не риторичні, немає коротких відповідей на ці питання. Короткі відповіді пробують давати популісти для того, щоб за них там потім проголосували, для того, щоб чергове надурити людей. Ми будемо старатися побудувати максимальне розуміння. І, власне, в рамках діяльності нашого суспільно-політичного руху «Українська сила» ми в рамках освітнього курсу для наших членів будемо детально пояснювати, що, чому і як, чому має бути саме так, а не інакше. Рекомендувати певну літературу і ще багато-багато всього. Тож, хто готовий долучатися, будь ласка, пишіть нам. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це насправді дуже важливо, тому що розуміти оці економічні речі повинен кожен українець. Інакше нас просто знищать. Дорозграбовують все, розпродадуть землю і надра, і буде відбуватися поступове розчинення українців. Ми мусимо цьому протидіяти. Протидія починається з усвідомлення, з розуміння загроз. Тому ваша інформаційна підтримка є надзвичайно важлива. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.